Вітаю вас! Ви на каналі Антоніни Замороки. Тут ми розмовляємо про психосоматику, про розвиток, про майбутнє і про фінансове мислення. І сьогодні ми з вами розберемо тему заздрості. В нас в суспільстві прийнято вважати, що заздрість – це щось погане, це дуже погане почуття, його потрібно ховати чим подалі. Не можна говорити, що я комусь заздрю, тому що це якесь максимально погане почуття. Заздрять погані люди, заздрять ліниві люди і так далі. Давайте розберемо, що взагалі таке заздрість. Найперше, заздримо ми лише тим людям, в яких є те, чого ми дуже хочемо. І десь на рівні підсвідомості є таке відчуття, що наче в цієї людини це з'явилось, і значить мені тепер не вистачить. Тобто це десь глибоко на рівні підсвідомості. Свідомо ми цього не розбираємо. Тобто коли ми розбираємо, що так, там, мій сусід купив третю машину, а в мене ще ні одної, або в мене лише одна і та така якась старенька. І ми бачимо, ось сусід третю машину купив, і от десь там на рівні підсвідомості здається, ну мені ж не вистачить, він вже третю купив, а мені не вистачить. Але коли ми звертаємо увагу на те, що ось тут ми заздримо, бо там вже є три машини, а в мене ще ні одної, або от там маленька одна старенька. І нам здається, що вправду не вистачить? Ну от серйозно, зараз в автосалоні закінчились всі машини. От серйозно більш не вистачить. І от ти це розумієш, і заздрість така раз, і потихеньку згасає. Ну, направду, вистачить. Дайте мені лише гроші, я піду купувати, і зараз там мені лише би гроші, так? Тобто, коли ми подаємо сигнали своєму мозку, що направду вистачить, є, це ж не остання, тоді заздрість втихає. І знаєте, я заздрість не розглядаю як щось погане, деструктивне і так далі. Так, я проти того, щоб ми заздрість ховали, щоб ми її маскували, щоб ми її, знаєте, як це, щоб ми робили вигляд, що її немає. Щоб ми відписувались від тих людей, яким ми заздримо. Так, я навпаки Дуже ретельно прослідковую, де мені, знаєте, оце підгорає, де в мене вмикається заздрість. Чому? Тому що це дає змогу подивитися, а в чому в мене є направду істинне глибоке бажання. Тому що я з тих людей, як і більшість, з тих, які мають якісь такі бажання, в яких не соромно зізнатися, а є якісь такі бажання, в яких навіть самому собі не завжди зручно зізнатися. Чому? Тому що іноді нам здається, що ось це бажання, його не приймуть, його не сприймуть в суспільстві, або воно якесь таке, знаєте, якесь мілке, або, можливо, прийнято хотіти чогось іншого, або його висміють, або тоді, коли я його здійсню, мене не приймуть, або я не знаю що, так? Тобто у кожного там же свої страхи, вони десь там дуже глибоко на рівні підсвідомості, ми взагалі про це не думаємо. Тобто ми ці бажання настільки глибоко заталовуємо всерединку, що ми навіть не розуміємо на рівні свідомості, на рівні раціо, ми не розуміємо, що це бажання взагалі у нас є. Ми навіть не визнаємо його. І в цьому то і сама велика небезпека в невизнанні бажання. Тобто заздрість, вона якраз допомагає зрозуміти, а де бажання. Ми не заздримо тому, чого ми не хочемо насправді. Такого не буває. Тобто, якщо у вас є заздрість, будь ласочка, передивіться, що ви з того всього, чому ви заздрите, що ви хочете насправді. Так? Хтось заздрить легким грошам, хтось заздрить високим цінам і великому запису, там, так, якомусь листку очікувань на запис до спеціаліста. Хтось заздрить комусь, хто виступає на великій сцені перед великою кількістю людей, комусь тому, що на виступи цієї людини завжди sold out. Хтось заздрить, я не знаю, забезпеченому чоловікові, хтось заздрить наявності дітей, хтось заздрить, та кожен своєму заздрить, так? І ця заздрість, вона допомагає нам побачити наші істинні бажання. Побачити і зізнатись самому собі в тому, що ми реально цього хочемо. І тут починається саме цікаве, тому що на те, щоб здійснити або на те, щоб отримати дійсно своє справжнє бажання, те, чого ми істинно дуже сильно хочемо в душі, У нас є всі ресурси і всі можливості. Коли ми починаємо займатися тим, чого ми прагнемо в душі, нам Бог дає от все так от на ручках. Питання в тому, чи ми це будемо брати, це вже зовсім інше питання. Чи ми насмілимось, чи ми дозволимо собі це взяти, це вже інше питання, але даватись буде. Зверніть навіть увагу на те, що кожен з вас в своєму житті завжди має якісь такі історії про те, чого ми дуже сильно хотіли. І от коли ми це дуже хочемо, воно у нас з'являється. Причому воно може з'явитись таким шляхом, що фантазія навіть би не змогла намалювати такий шлях отримання. Але це з'являється. Так? Ми ще можемо говорити, Боже, з неба впало, якимось магічним шляхом воно у нас з'явилось. Та неважливо. Саме головне, що це у нас з'являється. Тобто достатньо лише зізнатись собі в тому, що я дуже сильно цього хочу, і просто дуже хотіти, так? І тоді, коли ми починаємо робити якісь кроки назустріч до свого бажаного, у нас наче все складається заради того, щоб ми це отримали. Тобто нам все легко йде в руки. Інше діло, коли ми починаємо рухатись до чужої мрії, тоді, коли ми починаємо добиватись тих цілей, яких ми би мали хотіти. А в нас в суспільстві направду багато є такого, що я маю хотіти це, я маю хотіти айфон, я маю хотіти саме цю машину, я маю хотіти саме туди відпочивати, полетіти, бо всі там відпочивають, чи ще там щось, так? Тобто я маю хотіти чогось, тому що це престижно хотіти. Але істинні бажання зовсім інші, так? І ось тоді, коли ми починаємо добиватись тої цілі, яка по-справжньому не наша, наш мозок не розуміє, а заради чого я маю зараз напрягатись? Тому що для того, щоб отримати будь-яку ціль, наш мозок починає працювати сильніше, він починає, не буду вдаватися в подробиці, але права півкуля виконує свою роботу, ліва півкуля виконує свою роботу, але це така командна робота для того, щоб ви отримали саме ту свою бажану ціль. Для цього мозку приходиться виробляти значно більше енергії, для цього мозку приходиться працювати більше, створювати якісь нові нейронні зв'язки, йти кудись, де страшно, робити щось вперше і так далі. Але йому зрозуміло хоча б заради чого він це робить. Заради того, щоб ти відчула насолоду від того, що ти отримала бажане. Заради того, щоб ти кайфанула або кайфанув від того бажаного. Але коли ви починаєте добиватись цілей, які взагалі не ваші, коли ви починаєте добиватись чужих мрій, То мозок не розуміє, а заради чого він взагалі має напрягатися? Ну, ти задоволення від цього не отримаєш, бо ж це не твоя мрія. Тобто це чиясь інша мрія. А в того когось іншого, в нього є своя підсвідомість. Чому я маю от комусь це робити? От уявіть собі, що зараз до вас приходить хтось, неважливо хто, і говорить, що ви маєте прибирати в себе вдома регулярно, то крім того всього, ви маєте прибирати ще в якоїсь жіночки в своєму під'їзді. Просто так. Ваша реакція на це? А чому б це раптом? Що мені за це буде? А тобі за це нічого не буде. Ти просто це будеш робити от просто так. Ну, от хтось захотів, і ти маєш це робити. Багато супротиву, так? Незрозуміло, чому я маю це робити. Я там не живу, мені за це не заплатять, я від цього не отримую задоволення, я просто мушу піти і це зробити. Здрасте, так? От те саме робить і наша підсвідомість. А чому це я маю робити? Тобто підсвідомість не хоче напрягатись, мозок не хоче напрягатись, тому що незрозуміло, а чому? А заради чого? А для кого взагалі це робити? І коли підсвідомість робить щось для себе, так? Тобто тоді, коли підсвідомість робить прибирання в своєму домі, ну так хоча б зрозуміло, чому він це робить. Тобто в мене тут буде чисто. Я зможу бути більш продуктивною тоді, коли чисто. Мені буде спокійно, мені буде затишно та багато чого, так? Ну, тут хоча б мотивація є, тут хоча б зрозуміло. А коли ти це робиш для якоїсь чужої, невідомої тобі жіночки, незрозуміло. Тому ті всі бажання і всі ті мрії, яких ми добиваємось, але вони не наші, вони нам дуже важко йдуть в руки. Але дуже легко йдуть в руки ті мрії, ті бажання, які наші. Я ще скажу так, що хто був на моїх курсах з НЛП, ті знають, що в НЛП є такі певні правила, яким слідують найуспішніші люди світу. Так? Тобто було досліджено, за якими правилами живуть і думають, і приймають рішення найуспішніші люди світу, там, тобто такого рівня, як Уолт Дісней і так далі. Так? Тобто відомі, успішні люди, які дійсно чогось добились.
Серед них є таке правило, що якщо в тебе зароджується якесь щире бажання будь-чого, чи то отримати якусь професію, чи то заволодіти якоюсь річчю, якимись цінностями, будь-чим. Якщо ти щиро цього хочеш, то це означає, по-перше, у тебе є дійсно талант для того, щоб стати, наприклад, майстром цієї справи, якщо мова йде про професію. Або в тебе є всі ресурси і можливості, щоб володіти цією річчю, або мати те, що ти хочеш. Неважливо, чи це якісь дуже легкі гроші, там, знаєте, є, говорять, з повітря гроші робить. Якщо тобі щиро цього хочеться, значить в тебе є всі таланти, всі ресурси і всі можливості для того, щоб також генерувати гроші з повітря. А якщо тобі хочеться чогось іншого, значить, якщо тобі щиро хочеться, значить в тебе є на це всі ресурси, всі можливості. Розумієте, коли це твоє щире бажання. Якщо це бажання чуже, не твоє, то ресурсів в тебе на це, скоріше всього, немає, тому це буде йти дуже важко. Ось найперший признак того, що ти займаєшся тим, чим потрібно, що ти здійснюєш свої мрії, свої бажання, що ти йдеш за покликом саме своєї душі, це тоді, коли ти щось робиш, і воно тобі йде дуже легко. Тоді починає просто простір діяти на твою користь, з'являються потрібні люди, потрібна інформація, тобі все йде в руки дуже легко. Якась реклама залітає на ура, клієнтів ціла купа, вони один за одним з'являються, навіть не потрібно шукати, люди самі у тебе питають, а коли ти вже зможеш от ті і ті послуги надавати? Або зроби мені це і це, я вже хочу, щоб ти це зробив. Так? Тобто людина, яка горить своїм, яка має до того великий талант, туди люди йдуть з задоволенням і з задоволенням несуть гроші. Тобто займатися тим, чим ти хочеш, це найвигідніша справа. Тому що в ній не потрібно важко працювати, все легко йде в руки. І ти від цього не страждаєш. Ти просто робиш те, що ти хочеш. Те, від чого ти отримуєш задоволення. Те, що не робити, ти вже просто не можеш. І за це отримуєш достойні гроші. Як вам? Варто того, щоб звертати увагу саме на свої істинні бажання? Я думаю, що варто. Тому заздрість – це інструмент, який допомагає зрозуміти свої справжні істинні бажання, зафіксувати їх і рухатись у сторону їх здійснення.
Тож рекомендую особливу увагу звертати на тих людей, яким ви заздрите. Особливо на тих людей, які мають дуже багато всього, які дуже хизуються своїми грошима, своїми статками, тим, як розкішно вони тратять гроші, з яким задоволенням вони це роблять. І фіксуйте собі, в яких місцях у вас заздрість. Фіксуйте і виписуйте у список своїх бажань. Фіксуйте це, зізнавайтесь це як своє істинне справжнє бажання. Ось так. Діліться в коментарях своїми інсайтами після перегляду цього відео. Дякую за увагу. Па-па.